5 варіантів сніданків для нормальної роботи жовчного. Вітаю, мої любі підписники, українці! З вами дієтолог, лікар Катерина Пашко. І сьогодні будемо говорити про щось смачненьке. Я вас вітаю з початком справжньої весни, як ваш стан? Зараз особливо важливо попіклуватися про своє здоров'я, тому що після зими наш організм досить виснажений, і сьогодні ми будемо якраз розмовляти про їжу для жовчного. Я знаю, що ви любите такі відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Переходьте там в збережений кружечок сторіс жовчний, там дуже багато є інформації про жовчний. І обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, пишіть в коментарях ваші питання та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Як взагалі зрозуміти, що у вас є застій жовчі? Сама найголовніша, найтиповіша ознака, і це не ваша особливість, це у вас немає зранку апетиту. Ті люди, ті експерти, які кажуть, що це моя особливість не снідати, мені не хочеться, це просто у вас є застій жовчі. Тому що жовч виділяється рефлекторно, і коли вона виділилася, у нас є відчуття голоду. Якщо вона не виділилась, у вас є застій і вам не хочеться їсти. І перше, що <laughs> треба зробити для того, щоб налагодити жовчовідток, це почати пити теплу воду і робити сніданки. І сьогодні я вам розкажу 5 чудових варіантів сніданків, які ви можете робити кожен день. Вони дуже прості, дуже класні і дуже легко готуються. І перший сніданок, який я вам запропоную, це наші улюблені яйця. І фішечка в тому, щоб ці яйця для жовчного вони були в смятку. Тому оцей жовток, який не повністю проварений, в смяточку, він буде максимально стимулювати виділення жовчі, і це найкращий варіант. Але я хочу вам дати рекомендацію, що сніданок не може складатися лише там з білків або лише з вуглеводів. Він повинен бути комбінований, він повинен бути добре збалансований. І для цього ми додаємо обов'язково овочі, це для всіх. Ну, звичайно, з виключення є ті люди, в яких є проблеми там гастрит та панкреатит в гострій стадії. Далі всім повинні їсти овочі, люблять, не люблять, виберіть просто, які вам подобаються найбільше. І от у нас є, наприклад, яйця – це білкова складова, овочі – це наша клітковина.
І жир – це жовток в яйцях, і нам потрібен якийсь вуглевод. Ми можемо додавати або цільнозерновий хліб, або безглютеновий хліб, або якісь там лляні хлібці, або хлібці там пшеничні, які теж мають дуже мало глютену. І тоді у вас сніданок буде збалансований. І так ми зараз пройдемося по 5 таких варіантів. Другий варіант сніданку для жовчного – це якась риба. Це може бути лосось, але я наголошую на тому, щоб цей лосось був максимально в диких умовах вирощений. І це може бути або оселедець, або якась маленька рибка, також вона підходить. Чим менше рибка, тим вона краще, тому що там в ній ще мало токсинів. А тунець, який отакий гігантський, він вбирає в себе найбільшу кількість важких металів, і цю рибу я не рекомендую. І ми що робимо? Ми робимо, наприклад, рибка, хлібець і обов'язково овочі. Також можемо там якісь в салат додавати насіння, і вони також будуть і жирову складову перекривати, і білкову складову перекривати. Третій варіант сніданку для жовчного – це у нас каша з маслом, з масличком, але не звичайним маслом, а з маслом гі. Це топлене масло вершкове, яке не має в своєму складі молочки, воно, точніше, не має лактози, воно прям чистий такий кришталевий жир. Тому, якщо ви берете, наприклад, гречку звичайну, або там кіноа, або рис, оце найкращі топові каші, додавайте туди, ну, там, чайну ложку масла вершкового, і це буде також стимулювати викид жовчі, тому що, нагадую, що жовч, вона виділяється на жири. До речі, така от штука, фішечка. Я знаю, що багато з вас полюбляють таку історію, як бамбанути ложку там оливкової олії перед сніданком. Такий прийом, він може бути, але я прошу вас, краще не робіть цього, тому що, по-перше, ви можете не знати, чи є у вас камні в жовчному. Якщо у вас є камні в жовчному і ви бамбанули таку велику кількість жиру, це може спровокувати викид каменя і ви можете потрапити в реанімацію. По-друге, жовч може бути дуже сильно застійна, токсична, густа, і це, як, знаєте, такий пендель ви робите своєму жовчному. Тому просто, якщо ви будете додавати невелику кількість з їжею, олії, цього буде достатньо. Але, ну, що вам треба робити, це, звичайно, проходити жовчогінний курс. В мене є велике відео про застій жовчі, будь ласка, переходьте, дивіться. Також дивіться в моєму інстаграмі в кружечок Жовчний, там теж дуже багато інформації, обов'язково підписуйтесь. Достатньо нестандартний варіант, четвертий сніданку – це хумус. Дуже класна історія, дуже смачно, дуже прикольно. Він може бути натуральний, якщо ви купляєте його там в добрих спеціалізованих магазинах, або, ну, я не можу як лікар-дієтолог вам цього радити, але інколи я купую оцей магазинний хумус, який там містить трошечки консервантів. Як виключення може бути, що ми беремо? Ми беремо хумус, хлібці і обов'язково овочі. І це дуже класно, що це не потрібно готувати, воно містить і жири, містить і вуглеводи, і дуже класно це може бути натурально, такий варіант, і дуже швидкий. Все, що я рекомендую, воно дуже швидко. І останній, п'ятий варіант сніданку, можна брати ікру. Дивіться також, щоб ця ікра була максимально якісна, не беріть там ікру, яка в маслі плаває, має хімічні консерванти. Намагайтеся купляти взагалі все, що стосується риби, в фірмових магазинах рибних, і ви можете зранку, як аристократ, робити собі такий бутербродик. Можна брати цільнозерновий хліб або хлібці, можна масло вершкове або масло гі, ікру, обов'язково якісь овочі, щоб завжди вони були. І тоді такі варіанти сніданків, вони будуть запускати ваш жовчовідтік. Також, до речі, в мене є прям повне відео про харчування і їжу для жовчного, також дивіться його, будь ласка. І якщо вам цікаво більше про жовчне, напишіть мені, які саме питання вас цікавить, і обов'язково підписуйтесь в інстаграм, тому що в мене там багато інформації. Обов'язково приходьте, будь ласка, на мою консультацію, тому що ми разом будемо розбирати ваші аналізи, ваше харчування. Ми будемо разом пропрацьовувати вашу жовчогінну систему, працювати з вашими гормонами щитовидної залози, тому що весь організм, він дуже пов'язаний між собою. Приходьте, будь ласка, на мою програму з супровідом 2 місяці, це 5 моїх консультацій, і ми можемо навіть там кожен день спілкуватися, ви можете задавати мені питання, я вас веду, я вас контролюю, я коригую ваше харчування, і ця програма того вартує, тому приходьте, я буду рада вам допомогти змінити ваше життя на краще. І в мене є великий курс, він вже стартанув, Там і про жовчогінний курс, і про курс про кишківник. Але я що думаю? Я думаю, можливо, розділити всі ці курси і давати вам їх окремо. Якщо вам така інформація цікава, якщо вас це, ну, надихає, ви хочете щось робити, вони, звичайно, будуть більш доступні по грошам і більше людей зможуть їх купляти. Тому пишіть мені, будь ласка, ваш зворотній зв'язок в коментарях і обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, ставте колокольчики, щоб не пропускати мої наступні відео. І до нових зустрічей!